Любі гості, мами й тата, у дитсадку осіннє свято. Це для нас усіх розвага. Починаємо. Увага!
Ми раді вас усіх вітати у дитсадку на гарнім святі. То щирих посмішок не шкодуйте, гучно діткам аплодуйте.
Красуня осінь, справжня чарівниця, милуємось з її краси. Які чудові фарби, подивіться, поклала осінь на гаї, сади.
Фіальки немовби у казкових шатах, берези в золоті, і знизу до гори. Природа готувалась теж до свята чарівної осінньої пори.
Тож часу дарма не гаймо. Про осінь пісню заспіваємо. Там, де українська пісня лється, там людям весело живеться. Тож запрошуємо діток виконати пісеньку «Осінь прийшла».
Вже травичка пожовтіла, у садах усе дозріло, листячко з дерев злітає, дощ холодний накрапає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає, крап-крап-крап, крап-крап-крап, дощик накрапає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає, крап-крап-крап, крап-крап-крап, дощик накрапає. Тісно пташини зграй, що зібрались в теплий край, посіріла неба просінь, це прийшла у гості осінь. Кру-кру-кру, кру-кру-кру, птахи відлітають, ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь всі вітають. Кру-кру-кру, кру-кру-кру, птахи відлітають, ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь всі вітає.
Хлопчики, молодці дівчатка, ви всі гарно так співали. А тепер запрошуємо вірші про осінь розказати Пілар Софію, хитрого Тимофія та Пшеничну Марію.
Помануло тепле літо, вілітають журавлі, небі хмари ходить вітер, осінь ходить по землі.
Ходить осінь по садах, ходить, усміхається, ніби в казці швидко так кольори міняються.
Мов господарка уміла, із лісочком прийшла, глянь, калина вже дозріла, виросли грибочки.
Коли із дерев всі листочки злітають, коли вже на південь птахи відлітають, коли небо сіре, холодний дощ лється, ось ця пора року.
Осінь зветься!
Здравствуй, осінь, чарівниця, ти чому така сумна?
Десь поділась моя сукня з золотого полотна. Я торік її носила, доки не прийшла зима. Взимку сукню я згубила, і тепер її нема. Як іти мені на свято, в чому буду святкувати?
Тут листочки різнобарвні хочуть осені допомогти.
Тому ми запрошуємо наших діток виконати танок «Осінь пустунка». Просимо на свої місця, діти.
Ходить серед сонцю, взяв осінь віночок.
Дякую вам, любі дітки. Віночка мені замало. Мені б ще сукню відшукати.
Хочеш, йди разом із нами через поле і лісок на веселий ярмарок. Краму там з вагон завбільшки. Є там сукні і прості, і святкові, і навіть золоті.
Мені ця ідея до вподоби. Піду я на веселий ярмарок з вами, з веселими дошкільниками.
Ну от і добре, але що ж це за ярмарок без запальної української пісні?
Тож запрошуємо вас, дорогі дітки, хлопчики та дівчатка. Ярмарок наш розпочати, веселу пісню «Ой на ярмарку» з нами заспівати. Просимо.
Ось купити порісадку, розумненький я цитатку, і рахує, і читає, і тобі замикає. Продаю баклажани, сині українські банани, їх їдять
Тільки люди, мавпа їж, та їх не буде.
А хто огірочки продає?
Кому лавочки, очка, банка, одяться і бочки.
Купуйте, купуйте, усі бараболі, варіть і смажте, сілі без солі, 100 страв господиня з картоплі зготує, картопля хліб на всіх прогодує.
Беріть помідори, вони причудові, до вашого столу хоч зараз готові.
Чамойка
Пішла, стала, земелька водою її напила. Сильна така оповита, морквяно соком треба попити.
А часник хто продає в нас? Де в нас продавець?
Хто гострого хоче, шашлик хай придбає, він всіх мікробів вогнем випікає.
Молодець. Ой, які гарні у нас продавці, правда ж? Гарні. Але ж і урожай вродив на полі. Усього там доволі.
А я запрошую народ на осінній хоровод.
Тож беремося, дітки, всі за ручки гарно.
На городі справа нині вже достигла жовта диня, по городу походжає, друзів родичів вітає. Ось прибігла картоплинка, а за нею і морквинка, стали разом танцювати, з господинею кружляти. З'явились огірочки, всі зелені в лісочки, стали вінку розважати, дуже весело стрибати. А квасоля цибулинка теж прибігли за хвилинку, разом ніжки веселити,
На ярмарку нашім веселім багатім є чим дивувати, є що продавати. Намисто, корали, віночки, стрічки. Кожній дівчинці прикраси до душі.
Тож запрошуємо наших красунь, дівчаток на ярмарку нашім красивім затанцювати. Просимо діток, дівчаток виконати танок на веселому базарі.
На базарі сонечко торгувало барвами, фарбувало весь товар кольорами гарними. Прибігав на ярмарок радісний народ. Побував на ярмарку щедрий наш город. Огірочки брати не були. Морквинки, морквиці, прикупила до сумочки, кавунів смужечку, взяла по сумочці, а капуста з капустин накупила гарячу, і кричить: хто довезе, за таксі я заплачу.
Ой, і молодці наші гарні дівчатка. А ви далі дивіться, тут щедрі дарунки із саду городу, тут пісня і жарти усім в насолоду.
А тут борошно, вироби з тіста, дивіться. Придбати таку смакоту ви оцю не баріться.
А яка ж це українська сім'я та без вареничків? Ми запрошуємо наших діток виконати жартівливу пісеньку «Варенички».
Ходила, та нічого Не купила.
Діти в нас талановиті, є дизайнери, є пекарі та швачки. Вони тобі допоможуть та сукню твою прикрасять.
Є у нас чарівна скриня, а краму там з вагон завбільшки. Ми ту скриньку відімкнемо, можливо, щось у ній для осені ми знайдемо. Просимо допомогти відімкнути скриньку Полупанова Володимира та Філат Софію.
Дякую вам, любі дітки, дякую вам, добрі люди. Я ніколи не забуду, як ви мені допомогли. Але вже ярмарку нашому приходить кінець. А хто тут був, той справжній молодець.
Ну і настав вже час. Пригощати будемо вас, щоб ви це свято не забули і кожний рік його святкували.
А чим же пригощати будемо?
А є у нас великий гарбуз такий. Ми його розріжемо та каші смачної наваримо. Спробуємо розрізати осінь.
Спробуємо, звичайно.
Це так смачно буде. Дітки, подивіться, солодка, пресолодка. Наш ярмарок і справді вже закінчується. А ми разом з дітками бажаємо, щоб на ваших столах був достаток.
Щоб було що продавати та було що купувати.
Щоб родила щедра нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий
український славний рід!